Привіт рибалкам! Ну що ж, нарешті ми з вами на риболовлі. Зараз на новій локації, це село Муравище. Багато я чув хорошого про цю водойму, але так і не пробував тут ловити. Вона недалеко від мене, тому приїхав. Сьогодні так по-легкому взяв три вудилища, відро з прикормками, оснастки. Зараз бігом замішую мікс і буду пробувати ловити. Цікаве озеро. Я як під'їжджав, бачив ще одне вирите, тому в принципі, я думаю, рельєф тут повинен бути схожий, не буду я маркеритися, так візуально вже подивився, де рибка гуляє. Зараз прицілюсь, є такі вже дві думки. Є на озері альтаночки, таке воно величеньке. Позаду ще є будиночки, але про це я розповім вже пізніше. Зараз хочеться половити рибку. Зайняв теж, також альтанку собі, щоб було зручно розкластися, не потрібно вже там палатку розкладати і так далі, стільчика, все вже є. І так, по водоймі дивлюсь, на протилежному березі є трішки там очерету, тому я думаю, з-під нього попробувати половити. Зараз швиденько замішаємо мікс, щоб він настоювався. Я думаю, цього буде достатньо. До речі, сьогодні у нас такий цікавий трапер марципан. Серед безлічі варіантів, там, коли заходиш в магазин халібудів, палтусів, такого всього незрозумілого. Такий доволі простий, природній цікавий аромат. Вирізняється е, тим, що він ще зелений. Ось, погляньте. Клас, такий він, одним словом, цікавий, але доволі така дрібна фракція тут. Тому я ще все-таки взяв пілету трішки такого грубшого. Зараз залью його водичкою і це все настоїмо, щоб воно гарно ліпилося в нашу кормушку. А поки воно настоїться, будемо займатися нашими монтажами. Колись я ловив на цей мікс, він мені сподобався, гарно ліпиться. Тому залишились від нього хороші враження. Відразу підготував два монтажі, повідки, точніше, для наших флетів. Ось такі вони коротенькі. Восьмий номер по папчику і десятий номер гачок. Гляньте, вони мають ідеальний баланс. Нічого не треба підрізати, нічого не потрібно там підкручувати.
Ось так. І зараз відразу на самих міксах швиденько закинемо. Можливо, рибка відгукнеться навіть без корму. З'єднав наші два компоненти в мікс. Вже він, так бачите, розбух. Значить, він вже готовий. Так, один. Ось так виходить. І відразу другий. Швиденько їх закинемо. Нехай вже рибка його шукає. Поставив такі червоненькі, розуватенькі попапчики. Так як тут бачу кругом глина, то щоб він вирізнявся на дні. Так, так, так. Ось так, зараз закидаємо. Поки ось тут в мене під берегом. Гляньте, є якась незрозуміла штука, можливо, там вода виходить свіжа. І тут під очеретом, під берегом, я вже спостерігав два рази вихід коропа. Зараз ми туди стіка одного положимо. Поглянемо, можливо, так вдасться рибку виманити. Далі будемо готувати ще корм, будемо загодовувати. У мене сьогодні такий є цікавий корм. Ось погляньте, все бюджетно, кілограм кукурузи, там, не знаю, гривень п'ятнадцять і гороху там десь так само. І ось маємо таку фракцію. Є і грубша, і дрібніша, яка буде усипатися. Ще трішки піддам туди ліквіду і можна буде з помп закидати. Ось так. Відро тридцять гривень. І цього достатньо. Ось так, друзі, виглядає наш стік з насадкою. Там я його прицепив, так далеко закидати не буду, тому не потрібно там вже його підв'язувати. Ну, побачимо, поки така тактика. Одне удилище буде ось тут під берегом. Якщо рибка там не відізветься, тоді вже перейдемо їм на глибину. Так, зараз вцілимо там, де наш корм. Вірніше, постараємось вцілити ось таким чином. Так, трошки. От так буде чудово. Лопатку корму ще сюди положимо. Сижу і думаю тепер, що то робити, чи діставати з помба, годуватися їм, бахкати тут, чи піти ось на протилежний берег обійти, взяти відро з прикормкою та трішки підсипати. Туди вже докидати флети, все рівно під тим берегом ловлю. Як ви думаєте? Я ще поки не, не визначився. Очерет, я зорієнтуюся, піду підсиплю.
Це буде так тихіше і зручніше, щоб не бахкати тим спомбом. Ось сьогодні така в нас берегова ловля буде. Так, друзі, щойно було перше клювання, у нас не вспів я навіть включити камеру із нашого стіка, з-під берегу. Але риба, я навіть не зрозумів, як так, завела, ну, під якусь корягу, де вона тут взялася. І все, і зійшла. Так, новий стік. Поміняв я вже бузбари місцями, там будуть флети, а тут буде цей стік з тієї точки, де вже у нас є перший відгук рибки. Так. Так нам буде набагато зручніше, бо це було клювання, я щось поки туди-сюди ту вудку дай. Тут тверде дно. Відчутно, як оснастка лягає. Так. <laughs> Така цікава точка, друзі. Відпустимо фрикціон, бо вудку може забрати. Так. Ось так. Тихенько нам цього достатньо буде. Ну що, клювання було, трішки корму. Ось так. Люблю так, друзі, ловити. Такі цікаві методи. Англійська така ловля, як, як то кажуть. Беру я наше відро з прикормкою, горохом кукурузою і піду підсиплю під той очерет і туди буду флети підкидати. Так, друзі, перше клювання. Ну, якась рибка є, але певно дрібна. Який Карасєвич. Як швидко йде. Карасик. От, от карасик. Так, друзі. Ой. Ой.
Так, є в нас перший карасик. Такий світленький, кругленький. Цікавий, довгий, погляньте, який. Ну, вже непогано. Клюнув на флетик на цього розового попапчика. Так, перезаряджаємо. Так, друзі, не включив я камеру. Таке було потужне клювання, паровоз. Ось, зі стіку. Погляньте, який красунчик. Прогонистий. Клас. Я думав, знімає, він так гарно впирався, такий сильний. Ну, чудово, бачите, який він тут чистий, світлий. Клас, ну перша рибка. Дуже шкода, друзі. Я нажав на камеру, що ж то, певно, руки були мокрі після карасика і, і відразу клюнув і не, не вімкнулося. Ну нічого. Початок є. Клюнув ось на безпечну кліпсу і грузило скинув по дорозі. Грузило він не скинув, то просто поламався наш монтаж. Ось так, лопнула ця. Далі таке тут має бути продовження і грузило вилетіло. Ладно, міняю цей монтаж, бо втрачати грузи на кожному коробчику то буде не так приємно. Да, ось такі роблять погані монтажі. Тут у нас все під берегом, нічого не потрібно видумувати. Візьмемо, друзі, жменьку пілецу і таку підкидаємо на нашу оснастку. Карп відчуває, що корм падає. Такий ось, чуєте, є такий характерний звук. Все, чекаємо. Ось, друзі, доставав флета, ще казав, що ж то за покльовки такі. О, ну, бачите, які клювання. А от такі о карасики клюють дрібні. Це вже третій. Приходив до мене син власника, я так розумію, такий приємний хлопчина, ще вчиться в школі. Вартує риболовля тут триста гривень за день. В принципі, ну так, в середньому.
Риболовля тільки по вихідним і ще може буде в п'ятницю. Але зараз підійду, ще вам покажу будиночки. Оренда будиночка вартує вісімсот гривень, він казав. Але можна, якщо, я так зрозумів, якщо приїжджаєш, береш будиночок, то і в будній день можна ловити. Так, зараз вам покажу цей другий ставок. Ось це друге озеро. Тут я рибалю. Воно таке трішки менше, але на цьому озері можна купатися. І в принципі, ну і ловити рибу теж. Ось так. Думаю, якщо з сім'єю сюди приїздити, то тут дуже файно. Будиночки всередині там євроремонт, все так охайно. Я дивився на сторінці в інстаграмі. Там дуже і дуже так охайно, як для такої риболовлі. Так, йдемо глянемо, що там в нас. Карасі то товчуть флети. Такі є клювання і далі схід. Вони, певно, не можуть засіктися добре, бо такі вони поки дрібні клюють. Та наша дальня дистанція щось дуже слабо себе показує. Я туди б так багато корму всипав, але поки там зовсім глухо. Ну, можливо, буде далі, ще рибка підійде, бо тільки ми там години дві-три рибалимо, ще трошки висновки рано робити. Ох. Друзі. Ух. Яке клювання. Ось карасі карасями. Ну і прутка тут риба. І невеликий коробчик, а так. А так впирається. Ой. Ось також такий біленький, гарненький. Клас. <laughs> Ну, це вже цікаво. Да, треба трішки буде зараз зміститися глибше від берега і стіком, і цим флетом, і підгодуватися. Бо певно, що від жари рибка трошки втікає на глибину. Клас. Так, зараз перекину стіки. Флет я вже перекинув трошки далі. І ще підгодую. Після кожного клювання карпа я трішки підгодовую. Так, ось так виглядає, я вже, звісно, показував. Ну, друзі, все просто. Стік, насадка і безпечна кліпса. Так. Зараз покажу, куди я кидаю. Все те саме, тільки трішки глибше. Певно, зранку під самим берегом було цікаво. Так.
Пускаємо фрикціон, бо риба тут агресивна, чесно кажучи. Закрепко. О, так. І, і, і. І от таку ложечку горошку. Таку. Зараз ми. Дуже гарно вийшло. О, так. Все, в нас локація загодована. Кліпса, там флет. А ще один. Далі все-таки буду ловити там, де кормив ще зранку. Ой, друзі, таке було клювання. Вудилище. Воду затягнув. Ну тут і риба. Така вже прутка. Скільки ж тут того карпіка? Короткуватий підсак в мене. Ну і здоров'я в нього. Є. Ух. Ну, такий красивенький. Ух. Ну, це вже достойний коробчук. Дзеркальний. Ось такий, друзі. Клас. Ну і сильна тут риба. Ух. Після кожного клювання коропа, коли я впіймав, я під підгодовую. Раз.
Два. Ось так трішки. Три. Кидаю, можна сказати, не на самі оснастки, а так, щоб оснастки були з краю корму. Воно так не зовсім виходить, але стараюсь робити так. І тоді рибка підходить на корм і виходить так, що попадає на наші оснастки. Так, є в нас ще один коробчик, такий невеличкий. Але це вже той, ще я коли зранку кормив дистанції. Ех, ех, тихо, тихо. Ну, біжить, ти такий дрібненький. Цього випустимо. Так. Цікаво, так вже довго та точка не працювала. А тут хоч щось. Може там мілко. Ну не знаю, ловимо далі. Щось трохи скучнувато мені стало. Думаю, на стік поставити я іншу насадку. Зробив ось такі дві кукурузки, одна зверху силіконова, така яскрава, а знизу це звичайна солодка кукурузка. І ось таким чином вона працює. Гачок лежить повністю, а кукурузки дві плавають зверху. Довший волос. Ну, отак зараз зі стіком попробую ще половити. Що ж я все на попап, да на попап. Ось така цукерочка. Так, друзі, щось там дальнє. Сінгеру пустило і все. Певно, карась. Дуже багато. Ох! На кукурузу! О! Ну яка тут риба вже? На дві кукурузки. Клас! Тих, тих, тих. Пече і пече в берег, а? Я вже затягнув фрикціон.
Так. І коропчук. А такий кльовий. Але то що прикол, що на ці дві кукурузки. Це такий гачок. Це шостий номер. Так. А такий клюшний. Тоже, в принципі, маленький. Треба ловити більших. Але бачите, такий горбатий тут. Який він потужний. Ну, це теж випустив. Вже будемо ждати ще більше. Знову закидаємо наш стік нашими кукурузками. Чесно кажучи, на таку оснастку мені якось цікавіше ловити, чимось на звичайний попапчик. Ось такий. Так, щось у нас одні карпи клюють, хочеться амурчика зловити. Я вже і так кукурузку поставив. І все одно коропці клюють. Нічого, зараз у нас перша година дня. В принципі, вже і так гарно половили. Але ще хочеться якось е, ну, взяти якогось більшенького карпа. То у нас що там? Кілюшки, півторачка і двойка. Ну так. Хочеться хоча б тройку, четверку, п'ятерку, <laughs> вище і вище. Ну нічого, ми вже оснастки вже грубшу зробили. Зараз може рибка підійде, я ж постійно прикормлюю, прикормлюю. Побачимо, що ще з цього вийде. Отак, але в основному працюють це оця дистанція ближня. Ну тут два водилища вже з двох сторін і всередині корм кидаю. Гляньте, друзі, знову карась. Це на кукурузу. Як він гачиться? Такий дрібний, але жирний, спинастий. Ну, карасику, біжи. Водичка тут чистенька, глина. Клас. Так, друзі, викидаю я останні залишки корму. У мене осталося зовсім трішки.
Ну і ще почекаємо. Можливо, будуть якісь клювання. Ще на залишки корму. Може, рибка підійде. Ух. Ось так. Ну що ж, корм я весь викидав, рибка так і не відгукнулася на нього, тому будемо помаленьку збиратися додому. Риболовля у нас вийшла сьогодні, я думаю, вдалою. Був я десь до години зараз четвертої. В принципі, не цілий день, але все ж таки вдалося піймати пару таких непоганих рибинок. В принципі, цікава водойма, можна приїжджати, ловити. Активна рибалка, чисто, охайно, є столик, все чудово. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, дуже радий вашим відгукам, всім відписую, що питайте, запитуйте. І до нових зустрічей!